Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Давайте почнемо з уже офіційних повідомлень про те, як функціонують, точніше про те, що функціонують певні плацдарми українських захисників на лівобережжі. І от пані Наталя Гуменюк сказала в ефірі, що, значить, уже відтіснили на деяких ділянках від 3 до 8 кілометрів від Дніпра окупантів отам на лівобережжю, тому в тих місцях міномети вже не досягають правого берега. А от ситуація з обстрілами міста Херсона і прибережних громад Херсонщини, наскільки вона з нашої останньої розмови помінялася? Останнього разу, минулого разу ви говорили про те, що був взагалі день, коли там 87 бомб, був тільки авіабомб було скинуто. Що там зараз?
На зараз ситуація з обстрілами обласного центру, вона змінилася тільки виключно зважаючи на погодні умови. Там 3 доби на зараз вирує негода в місті Херсоні і по області. Тому можна сказати, що кількість обстрілів стала статистично менше, але окупанти б'ють, як ми зараз бачимо, по центру міста, по густонаселеним кварталам міста, і здебільше почали використовувати системи залпового вогню, і з'явилися такі випадки, коли просто там одну годину безперебійно окупанти накривали системами залпового вогню мікрорайон міста і центральну її частину. Тому, якщо казати про мету, і як озвучили в командуванні «Південь», що мета плацдармів на лівому березі – це відтіснити ворога там на відстань 15-20 кілометрів, щоб зменшити кількість обстрілів правобережної частини Херсонщини, то поки що ми говоримо про плацдарми, які знаходяться вище течії Дніпра, починаючи від Антонівського автомобільного мосту і вище за течією до Кринків. Саме це, якщо дивитися по карті, то це там з правої сторони Дніпра, це там Токарівка, Інженерне, тобто населені пункти, які вище від Херсона в бік Берислава. То зараз там тривають бої, і перший плацдарм, який з'явився на лівому березі, це плацдарм біля Антонівського автомобільного моста в районі Дач, але офіційної інформації, скажімо так, не було, зберігалася інформаційна тиша, хоча ми це все спостерігали за інформацією Американського інституту вивчення війни і за панікою, звичайно, російських воєнкорів. На зараз цей плацдарм розширився, і Ми сьогодні вже оговорюємо плацдарм від Піщанівки, Пойми і до Кринків. Це лісова місцевість на лівому березі Дніпра, вище Олешок в бік Нової Каховки. Там є певні заплави, є ліс, Олешківський ліс, і це дало змогу нашим морпіхам, бо вже офіційно було і прокоментовано це морською піхотою України про присутність на лівому березі. А старт офіційній інформації дав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, перебуваючи якраз в Сполучених Штатах Америки. Ну і вже офіційно ми можемо казати про це, хоча все одно там закликають зберігати інформаційну тишу, і ми розуміємо.
Ну, ми все одно не знаємо деталей, скільки там людей знаходиться. Були повідомлення, що туди вже перекидають навіть якусь техніку. Ми не знаємо, скільки і якої техніки. І про масштабні форсування Дніпра, отакі, значить, як під час Другої світової війни, звісно, поки що не йдеться. Щойно в новинах була інформація, що окупанти вже дуже сильно занепокоєні наявностями цих українських плацдармів на лівому березі і навіть змушені туди перекидати якісь сили з інших напрямках. Чи є якась інформація про це?
Ну, дійсно, ми бачили паніку в пабліках окупантів ще там на протязі всього цього місяця. Але ж окупанти перекидають і на зараз не з інших напрямків, а триває підсилення якраз технікою і живою силою з боку анексованого Криму. Це спостерігається в Генічеську. Там спостерігають збільшення активності авіації в бік запорізького напрямку, ну і відповідно пересування живої сили і техніки в бік Херсону. Тобто окупанти вимушені підсилювати ці напрямки, тому що дійсно це їх непокоїть, бо за цими плацдармами, про які ми говорили, вище йде Мелітопольська траса. От Мелітопольська траса є стратегічною трасою, тому що це, скажімо так, потужний логістичний маршрут, який з'єднує Нову Каховку з Олешками. Бо нижче до Дніпра це якраз ось ці позиції Піщанівка, Пойма, Кринки, а вище там Олешківський ліс і Олешківська пустеля. Тобто інше сполучення це вже буде йти через Каланчак. Тому ось Мелітопольська траса це є стратегічною трасою, і окупанти будуть намагатися зробити все, щоб цей логістичний маршрут зберегти. Тому що ми ж розуміємо, що в військових діях головне це в тому числі і логістика. І саме логістика забезпечення, логістика постачання і логістика пересування.
Це все для окупантів на зараз Мелітопольська траса. Тому вони вже почали, скажімо так, активізуватись і звертати увагу саме на цей плацдарм з огляду убезпечити ось цю логістичну артерію.
Ну, вони будуть захищати цю Мелітопольську трасу, тут з цим зрозуміло. Давайте про ситуацію на лівобережжі, от про те, що окупанти не здатні забезпечити початок опалювального сезону, уже повідомлялося. Були там напередодні в новинах була інформація, що там дрова дуже дорогі, вугілля дуже дороге, його там гроші на це майже не виділяють. От цей компонент життя людей в окупації, що ви можете про нього розповісти?
Це звичайна тактика окупантів. Вони завжди доводять людей до відчаю, а тоді роблять такий широкий жест допомоги. Так і зараз в підготовці до зими ми ж розуміємо, що дров в Херсонській області ніколи не було. Олешківський ліс – це сосновий ліс, і, до речі, він унікальний ліс, завжди його берегли. Там окупанти його вирубують, але сосна – це не є, скажімо так, дровами, які можуть забезпечити проходження зимового періоду. А вугілля є тільки те, що вони можуть постачати з окупованого поки Донецької і Луганської області. Але ж вони цим не займаються і займатися не будуть, тому що ми всі бачили відношення окупантів до людей, які перебувають в окупації ще по допомоги в затопленні після підриву греблі Каховської ГЕС. Жодної допомоги не було, люди були кинуті сам на сам. Так само відбувається тут. Вони просто абсолютно не думають про людей. А треба розуміти, що лівобережна частина Херсонщини, вона мало газифікована. Тобто газифіковані тільки великі міста, це Каховка, Нова Каховка, ну, вздовж узбережжя Дніпра, там Олешки, Гола Пристань, і сам місто Генічеськ, але тільки місто Генічеськ. А Генічеський район і вся центральна частина лівобережної Херсонщини, вона не є газифікованою. Тобто це цілі райони, там Новотроїцький, Іванівський, Нижньосірогозький, Верхньорогачинський, вони не є газифікованими, тобто вся центральна частина не є газифікованою. І вони завжди залежали від твердого палива. І саме в цих районах традиційно окупанти доводять людей до такого стану, що в них просто не буде залишатися то, що в них вже грошей абсолютно немає, тому що роботи відповідно немає, люди не можуть себе забезпечити. Єдине, чим вони виживали, це городиною. Тобто і на зараз вони змушують людей, щоб люди йшли до окупантів просити так звану допомогу у вигляді там твердого палива, щоб можна було пройти опалювальний сезон.
Ну, така тактика окупантів, і ми розуміємо, що таке їхнє ставлення до мешканців окупованих територіях. Ще було повідомлення про те, що, значить, від Центру національного спротиву в даному випадку, що окупанти завезли вже в Херсонську область на окуповану частину, там щось 34 тисячі пропагандистських підручників для школярів, а загалом їхній план – це там ще понад, ну, загалом понад 100 тисяч примірників різної пропагандистської літератури. От, власне, навчальний процес, перехід на російську програму, що з цим взагалі відбувається?
Ну так, окупанти ніколи не скривали, і, до речі, колаборанти це озвучували, той самий Сальдо озвучував про те, що впливати на любов до руського міру ми будемо через підростаюче покоління, тобто через дітей, через пропаганду в школах, через підручники, через дитячі садочки. Саме тому вони постійно з першого дня там влаштовували там військові шабаші, там розказували про спеціальну воєнну операцію, розказували про велику Росію і так далі, і готувалися і забезпечували пропагандистськими підручниками, в тому числі, де там змінена історія на, скажімо, перекручена абсолютно, що все є Русь і має бути Русією великою, і Росією, верніше, і саме продовжують рухатись в цьому напрямку. Ще там з минулого року вони почали завозити підручники, ну і, як ми бачимо, завозять їх масово, але окупантам не вдалося відкрити ту кількість шкіл, яка була до моменту повномасштабного вторгнення. Ну, це і зрозуміло, бо багато людей виїхало, але навіть ті, що залишилися, не мають бажання відводити дітей ось ці пропагандистські російські школи, тому окупанти почали тиснути на батьків і фактично майже примусово робити так, щоб батьки відводили дітей ось в ці російські школи. І разом з тим казали, що будуть відслідковувати трафік інтернету, ну, лякали так людей, що будуть відслідковувати трафік інтернету тих, хто продовжує навчатись онлайн за українською програмою, тобто, як вони кажуть, не дамо вам сидіти на двох стульчиках, будете ходити виключно там в російську школу і слухати виключно російську пропаганду. Ну і всі свої експерименти якраз ось цих там патріотичних навчань, в лапках зрозуміло, вони починають проводити саме з Генічеська. Генічеськ – це в них такий майданчик пропаганди, ну і відповідно втілення всіх російських нововведень.
Окей, ще одна історія була про те, що окупанти намагаються от там же ж на лівобережжі організовувати для дітей якісь гуртки чи то заняття, курси, школи блогерів. Навезли якихось, значить, гостей з Російської Федерації і чомусь там якомусь блогерству намагаються навчати українських дітей. Що ви можете про це розказати і чому вони там навчають, якщо у вас є така інформація?
Ну, чесно кажучи, не знаю про блогерів. У них там патріотичне виховання, як вони це кажуть, це мілітаризовані уроки. Вони там розказують про героїв СВО і так далі. Вони возвели там в лік героя пана Стремоусова, який там був всім відомий зрадник. До речі, знову таки про той самий Генічеськ, бо саме з Генічеська пішла мода на встановлення там відзнаки пам'яток, але ж почали з того, що розпочали малювати мурали відомих ось цих сепаратистів, ну і військових. Спочатку це вони зробили на місцевому туалеті в парку, а згодом почали розрисовувати забор, якраз який огорожує парк. Ну, я думаю, що туалет – це найкраще місце. Дійсно, вони вибрали саме там їм і місто тим героям. І краще б вони туалети розрисовували своїми героями. Але ось в такому дусі вони там намагаються діяти.
Добре, давайте повернемося до того, що відбувається, власне, на звільненій території. Уже зранку було повідомлення від очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, що був обстріл, обстріляли стоянку приватного транспорту, значить, транспортного підприємства, точніше, у самому Херсоні. Загинули двоє водіїв, ще одна людина поранена. Транспортне підприємство. Ну, я так, ну, ви вже сказали на початку, що окупанти просто гатять і по центру міста, і по будь-яких живих кварталах. Що зараз в Херсоні?
Ну, атаки транспортних підприємств, до речі, це цілеспрямовані атаки, тому що окупанти вже не перший раз цілять то в тролейбусний парк, то в автопідприємства. Вони полюють за комунальною технікою, за технікою працівників ДСНС, за каретами швидкої допомоги.
Ні, ну з тих картинок, які я бачу, там, по суті, три легковика, чи навіть трошечки більше, ну просто уражені, побиті, да?
Тобто,
Тобто це не була якась там серйозна комунальна техніка, там, ну, от, ну просто легковушки, не спеціалізовані.
ну, ми ж розуміємо, що точність систем залпового вогню, вона така абсолютно, Взагалі система залпового вогню розрахована для того, щоб накривати секторами. Тобто ось є там певний сектор, і вони туди гатять, і куди прилетить, куди прилетить. Чи в квартиру в багатоповерхівки, чи просто знесе будинок, чи в автопідприємство, чи кудись ще. Тобто це просто, да, дійсно залякування херсонців, це хаотичний постійний обстріл, тому що просто обстріли не вщухають в місті Херсоні. Постійно кожної години є прильоти, є масовані обстріли того чи іншого мікрорайону. На превеликий жаль, це не припиняється і поки що немає можливості це припинити, хоча дійсно триває постійна контрбатарейна боротьба, постійно чути і виходи, які там від арти, які б'ють по окупантам і по вогневим позиціям окупантів. Але, як ми бачимо, на превеликий жаль, то кількість обстрілів доволі висока.
Окей, ну і обов'язкова частина нашої з вами розмови – гуманітарна ситуація на звільнених територіях, у обласному центрі, у інших громадах. Чи доїжджає гуманітарка, чи доїжджають ліки, з чим є найбільші проблеми, на що треба звертати увагу?
Ну, на звільнених територіях дійсно на зараз там найбільшою проблемою є все ж таки проходження зимового періоду. Але я не можу сказати, що це проблема, яка не вирішується, вона вирішується, забезпечується і вже навіть є перше тепло там в перших багатоповерхівках в місті Херсоні, і зимовий період буде пройдено. І хочу ще раз зазначити, що минулий рік був набагато складніший, тому що коли окупанти залишили правий берег і місто Херсон, то воно було залишено абсолютно без всіх комунікацій, і це треба було робити там на швидкому темпі. На зараз стартові позиції набагато краще, в тому числі і з гуманітарною ситуацією, бо і гуманітарні грузи, і продовольство, і забезпечення всім необхідним, воно триває. Найбільше потребує на сьогоднішній день там місто Херсон це спеціальну техніку, але і з цим триває допомога, в тому числі і від країн-партнерів, і міжнародних організацій, енерго там забезпечення.
Спеціальна техніка – це, власне, і швидкі допомоги, карети швидкої, чи якась техніка для відновлення, крани, там оті бульдозери, що це таке?
Так, нещодавно були передані там нашими країнами-партнерами спеціальна техніка, це екскаватори, спеціальна техніка, яка буде допомагати там розбирати завали і проводити відновлювальні роботи, але це дійсно потрібні і карети швидкої допомоги, тому що, як ми бачимо, окупанти постійно полюють за ними, пожежна техніка і так далі.
Тобто, але з цим знов-таки хочу сказати, що допомога йде, вона йде постійно, і саме завдяки цьому на сьогоднішній день місто Херсон і вся правобережна частина Херсонщини триває. Але триває допомога і не тільки від міжнародних організацій, а й внутрішня допомога, бо кожна область взяла під шефство той чи інший населений пункт і проводять відновлювальні роботи. Це якщо ми кажемо про населені пункти, які там трошки далі від узбережжя, де вже починаються роботи по відновленню житла, і багато херсонців в тому числі вже повертаються в свої домівки, там, де безпечна ситуація. Там, де ближче до Дніпра, там навпаки оголошена на зараз евакуація, особливо це стосується родин з неповнолітніми дітьми, тому що край небезпечно на сьогоднішній день, особливо з огляду того, що окупанти збільшують кількість керованих авіабомб, які випускають по узбережжю і по правобережній частині Херсонщини. На лівому березі, ми вже говорили, ситуація гуманітарна доволі складна, тому що роботи немає, і окупанти все роблять для того, щоб змусити людей отримувати російський паспорт, щоб змушувати йти до них за кривавими російськими рублями, бо іншого виходу і іншого там
Іншого шляху вони цим мешканцям просто не залишають.
для існування немає.
Дуже дякую вам за розмову. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Шановні.